Звідки дитина дізнається, що не можна брати чужі речі, якщо в неї немає нічого свого і всі навколо беруть його речі? Звідки їй знати, що не можна заважати людині займатися тим, чим вона зараз зайнята, якщо ми в будь-який момент можемо покликати його, сказати, щоб вона зараз встала і пішла робити те, що ми зараз сказали. Виносити сміття, чи робити уроки, чи ще щось. І якщо всі члени родини так само відносяться один до одного. Звідки дитина взагалі візьме поняття особистих кордонів? Якщо в сім'ї батьки один одного ображають, принижують і порушують щодня ці всі кордони один одного, то хіба можемо ми чекати від дитини, що дитина буде вміти не порушувати кордони інших людей? Якщо в сім'ї когось експлуатують, принижують, не рахуються з його думкою і вважають його не за людину, чи можемо ми чекати від дитини, що вона десь якимось чарівним способом буде вміти поважати іншу людину і поважати її кордони? Тому перше, що ми маємо зробити, це подивитися, які ми самі маємо порядки в сім'ї.